Я хочу запекти м'яско з овочами. Олійкою треба змастити гарненько, то я змастив. То є капуста, соєвий соус, картопелька. То, що я собі надумав, я не знаю, чи все влізеться. Помідорчики. Я хочу протушити м'яско. Я його, бачите, воно вже нарізане. Я тут дав спеції. Спеції давати такі, як ви знаєте, ну, в основному сіль, перець. Ну, то в мене були ще деякі там трави. Ну, ви самі догадаєтеся, що, ну, ж не раз ви десь там м'яско якесь їли, якусь приправу давали. От ви і такі даєте сюди в м'яско. І я так само даю. І вершина дійства. Можна було посолити, але воно і так солене. Я не знаю. Воно все і так було солене. То є цибулька нарізана. От цибульку, напевно, треба було різати було грубше, щоб вона не падала. А вона, ну, такий вийшов у нас горбик. І <laughs> я не можу без того. Це є чесничок. Як без чесничка? Чесничок я брав, нарізав. Я чомусь люблю нарізати чесничок. Я маю дві чесникодавки різні. Одна більша, одна менша, одна грубша, одна тонша, але мені подобається так. Так.
І все-таки посиплю сіллю трошки. Бо сіль не була посипана сіль, тобто цибулька не була сіллю зовсім посипана. Я посиплю. І для загальної картинки, я не знаю, чи то буде добре, я даю червоний перець, паприка, і даю чорний перець. Але у всіх випадках я вважаю, що головне не пересолити і не переперчити. Ой, мені здається, там під м'ясом треба було то все перемішати, а потім м'ясо ставити. Пізно. Ставимо в духовку. Я запхав у духовку, яка мала 200 градусів, вже розігріта була. Півгодини постояло блюдо в духовці, я його зменшив газ на третину. Ще півгодини блюдо постояло в духовці, я виключив газ, і 15 хвилин воно остигає разом з духовкою. Тепер буду витягувати. <laughs> Я навіть не знаю, звідки що брати. Мені треба, напевно, треба було то все змішати на початку, правда? Найбільше я турбуюсь за м'яско. М'ясо. М'ясо? М'яке. Смачне, то ясно. Мало спецій. Бажано було дати більше перцю, гірчиці. Мало. От я посипав зверху часником і цибулькою, що воно дало. Може, треба було то змішати. Ну, капуста цікава. Капуста так грубо групою порізана.
От, напевно, помилка, що я чесник просто зверху всипав. <clears throat> Він весь так припікся. Питань нема. Найбільше мене турбує м'ясо. Бо ті всі продукти, вони, навіть якщо взяти помідор, він в будь-якому стані він є готовий. Чи він сирий, чи трошки припечений, чи дуже м'ясо. Блюдо вдалося. Резюме. Це є не кухонний канал. На кухонному каналі ви почуєте всі розкладки, при якій температурі, в яких режимах, яке блюдо, що куди запихати. Я просто вам показую, як це я зробив я. Я нікого нічого не агітую. Вертаюсь до того, що в мене було кілька помідорів, які такі були, на салат їх вже не пустиш, вони сирі були, ну ніякі. Баклажан був нормальний, морква була вже м'ягенька трошки. Термічна обробка їх всіх урівняла їх шанси. От помідорчик. Все нормально. Будь-хто може це зробити. Помилка є в тому, що треба було то все змішати. От я кинув часник наверх, і він весь тут наверху на цибулі. Треба було змішувати. Треба було змішувати. Якщо я зараз перемішаю, попробую. Перемішаю зараз його, але він вже запікся. Ага, під низом ще є рідина. Юшка є. Думаю, що можна ще змішати і потримати в духовці, хай підсохне. Але в основному блюдо готово. Готово. Хто не їсть м'ясо, може їсти просто овочі, вони нормальні, готові.
Мало спецій. Але може комусь і не треба багато спецій. Солі маловато. Але я, як людина, яка і не дуже солю, то мені нормально. Просто якщо будете, хто любить сіль, треба більше давати. Дякую, що дивитеся. Всім смачного.